Встановили натяжні стелі в селі Іванковичі. Ходімо, покажу вам другий поверх. І другий поверх ми можемо одразу з вами почати з цієї висоти. Висота тут у нас метрів 6. Що ми зробили на другому поверсі? Тут у нас по всьому периметру тіньовий профіль Люкс. А це у нас розділковий профіль тіньовий. Також зробили ось такий люк. Тут він далі буде приховуватись спеціальною планкою для таких люків. В цьому приміщенні у нас теж тіньовий профіль Люкс. По кутам можна побачити демпферна ось така вентиляція. Знову розділок. Запрошую вас оцінити майстерність нашої команди. Покажу вам, як ми зробили тіньовий профіль Люкс на згибі, тобто він скошений. Ось, будь ласка, подивіться на якість цієї роботи. Кути просто ідеальні. Ще одна вентиляція, два ось такі світильники, два врізні плафони. Ще одна спальня. Тут у нас також витяжка демпферна, тіньовий профіль Люкс, біле матове полотно Kralton, тіньовий розділитель, наскільки ідеально зроблені кути на схилі. В туалеті так само тіньовий профіль Люкс. В ванній кімнаті ми зробили також тіньовий профіль Люкс, розділюючий профіль тіньовий. І ось тут у нас парящий профіль з підсвіткою. Тут ми встановили тіньовий магнітний дифузор з вентилятором. Тобто це повноцінна витяжка сучасна, виглядає набагато краще, ніж ці накладні балумби, які іноді ставлять. Тут у нас знову демпферна ось така вентиляція, яку ми вкатували, тіньовий профіль Люкс. Зовнішні кути просто ідеальні, ще одна вентиляція. І за допомогою ось такого розділка зробили ось цей згин. Ну а тут приєднали світильник також під нахилом. І ще для того, щоб зекономити, ми у гардеробній теж зробили ПВХ-профіль, вставили чорну вставку і ось тут тіньовий розділок. І також встановили ось такий тіньовий магнітний дифузор для вентиляції. А якщо вам потрібні натяжні стелі, то звертайтесь в компанію CeilingPro, ми із радістю вам допоможемо. Відправимо до вас технолога, який приїде з чемоданом. Він привезе усі матеріали, з якими ми працюємо. Ви зможете обрати саме те, що вам потрібно під ваш бюджет. Тому пишіть нам в Директ або телефонуйте, і ми із радістю допоможемо вам створити простір для того, щоб ви жили та кайфували. Звертайтесь в CeilingPro.